Тихо над річкою в ніченьку темною спить зачарований ліс. Ніжно шепоче хтось казку таємною, сумно зітха верболіз. Нічка розсипала зорі золотистії, он вони в річці на дні. Плачуть берези по той бік сріблистії. Тяжко хтось стогне вві сні. Що йому мариться? Щастя улюблене в хвилях зрадливих життя? Може, то серце нудьгує загублене, просить, шука вороття. Важко навіки минулому зникнути. Нічка зітхає й мовчить. Страшно і сумно, і хочеться скрикнути. Пітьму зловісну збудить.